У Запоріжжі відкрили перші сервісні центри МВС в укритті. Два територіальних підрозділи нині працюють в Хортицькому районі та розташовані в сусідніх приміщеннях. Фахівці зазначають, на місці можна отримати 90% наявних у МВС послуг.
Ми розуміємо, що безпека наших працівників і наших відвідувачів – це завдання номер один. І для того ми сьогодні зробили певний крок і відкрили два територіальних сервісних центри в безпечних умовах. Від сьогодні тут можуть отримувати послуги реєстрації, перереєстрації, отримання посвідчень водія або обміну посвідчень водія щоденно, як і мешканці міста Запоріжжя, так і мешканці будь-яких громад. Від сьогодні тут ми будемо надавати ці послуги постійно під час робочого дня з 8 до 17 години.
У підземному сервісному центрі кажуть, надаватимуть до 300 послуг на день. Побудували територіальні підрозділи МВС з нуля силами відповідального бізнесу буквально за 5 місяців. Нагадаємо, нині в Україні 21 сервісний центр працює саме в укриттях. Така ініціатива вже була втілена в життя в Харківській, Сумській, Одеській, Чернігівській та Донецькій областях.
І для нас вкрай важливо в прифронтовому регіоні надавати весь можливий спектр послуг в безпечних умовах, не дивлячись на ті загрози, які є. Сьогодні сервісний центр, він перевтілюється по всій державі, в тому числі і в Запорізькій області. І я радий, що сьогодні буде більш доступний через те, що розмістився в укритті, а отже не буде зупиняти свою діяльність на час повітряних тривог і буде надавати весь спектр послуг.
На власному прикладі знаю, як це складно, маючи талончик на 9 годину, потрапити по запису там о 4, тому що така складна історія. Дякуємо вам за те, що ви розумієте, наскільки це важливо для містян. Надаючи такі послуги, ми забезпечуємо людей всім необхідним і, можливо, навіть краще, ніж в інших регіонах.